Вітаю вас, друзі, на телеканалі 6 соток в передачі «Календар городника». Ми сьогодні гортаємо календар на сторінці червень. І, як то кажуть, червень тому зеленіться, хто працювати не ліниться. І це про нас. Як ми можемо лінуватися, коли нас чекає на городі головна робота червня – це треба посадити свою розсаду. Якщо ви висадили свою розсаду ще наприкінці травня, а я вас попереджала, що це треба робити з великою обережністю, з огляду на умови вашого регіону, на умови навіть вашої ділянки, і ваша розсада приморозилась морозцем, то треба зараз її, по-перше, врятувати. Якщо вона зовсім пропала, не соромтеся, звертатися в спільноти, в яких ви спілкуєтесь з такими ж городниками, як ви. Вас там зрозуміють, запропонують безоплатно розсаду. Якщо ж ваша розсада тільки трішечки потерпала від морозцю, якісь листики приморозила, вони облетіли, якісь, може, трішечки пошкоджені, таку розсаду можна врятувати дуже легко. Треба її обробити якимось препаратом антистресовим. Ви їх знаєте, це і епін, і циркон, і бурштинова кислота. А зараз ще є багато біологічних таких антистресових препаратів, які містять і фітогормони, і амінокислоти, і вони дуже гарно допомагають вашій розсаді вижити. І да, вона дасть врожай, може на тиждень, може на два пізніше, ніж ваша звична, але це теж не проблема. Ну, а якщо ви, як і я, такі терплячі і дожили аж до початку червня, коли всі морози минули, і маєте гарну загортовану розсаду, то в перший тиждень червня треба її всю висадити в город. По-перше, за тиждень-два добре її теж по листу обробити якимось антистресовим препаратом. Ну, а потім перед посадкою треба рясно полити, щоб корінці напиталися водичкою. Воду ми беремо відстояну з температурою не нижче 20 градусів, і тоді рослина не буде стресувати. Потім викопуємо лунку десь вдвічі більше, ніж контейнер, в якому росла рослинка. Додаємо туди жменьку попелу, жменьку компосту і десь пів столової ложки комплексного добрива. Рясно проливаємо, висаджуємо туди рослинки, загортаємо землею, знов рясно поливаємо.
І зараз дуже корисно і дуже було б добре замульчувати всю цю грядку, яку ви висадили. Чим ми мульчуємо? Да що у вас є під рукою? Компост підійде, солома – клас, сіно теж добре. Бур'яни, які ви зірвали з сусідньої грядки, теж киньте під корінь, це теж гарна у вас буде мульча. В червні треба посіяти те, що ви не встигли, може, в травні. Що зараз ще можна посіяти? Можна посіяти квасолю, кукурудзу, буряк, моркву, кріп, петрушку. Ну, а ті сходи, які ви вже маєте, які ви посіяли ще в травні, щось посходило, їх треба доглядати. Як треба? По-перше, треба прорідити рослинки, зробити таку відстань, щоб кожна рослина мала площу живлення, щоб вона гарно розвивалася і давала гарний врожай. Ну, в залежності від рослини, ви знаєте, там буряки треба залишити між ними сантиметрів 10-15, між морквочкою достатньо 7-8. Треба зволожувати ґрунт, щоб воно все живилось, напитувалось, щоб воно росло як треба. Щоб тримати ґрунт зволоженим, теж знов ж таки в нагоді буде мульчування. Рихлити треба грядку, щоб було доступ і вологи, і повітря, це теж важливо для рослин. Ну і якщо у вас дуже-дуже спекотно, можна і притіняти зараз рослинки, щоб вони не підгорали. Потім у нас в червні дуже важлива така робота організувати компостну купу і наповнювати її всім, що вам дає і сад, і город. Це скошена трава, це, може, листя у вас десь під деревом залишилось ще з того року, це бур'яни, це залишки з кухні. Все це треба скидати в компостну кучу, і буде у вас гарний компост. Ну і в червні на нас чекає ще одна дуже важлива робота – це формування рослин. В першу чергу це стосується помідорів і огірків. Ми знаємо, що огірки бувають сортові, бувають гібридні, і вони формуються абсолютно по-різному. Сортові, як ми формуємо? Коли лоза буде такою довжиною, що утворилося 5, 6, 7 міжвузел, ми її прищіпуємо, і тоді вона дає бокові пагони, які і будуть носіями плодів. І це обов'язково треба зробити. А як ми формуємо гібридні огірки? Там ми формуємо так, щоб рослина росла в одне стебло, і у нього знизу до четвертої приблизно міжвузля ми обриваємо всі пасинки і залишаємо тільки пасинки, які пішли далі.
І у тих пасинків ми на кожному залишаємо тільки одне міжвузля. Але над міжвузлям обов'язково залишаємо один-два листочка, щоб цей паросток живився. Як треба сформувати помідори? Там теж є особливості, тому що ми маємо помідори детермінантні, це низенькі, і індетермінантні, які високі, які ростуть аж під 2 метри. Детермінантні, вони зазвичай десь висотою 80-100 см. Ми формуємо таким чином, що від стебла знизу, від землі, ми залишаємо один-два пасинки. І тобто у нас рослина буде на три стебла, основне стебло і два пасинки. І всі листя, які торкаються землі, ми маємо видалити, щоб вони не притягували хвороби. І на такій рослині ще залишаємо один пасинок, який утворюється над основною китицею, яка на верхівці куща. І таким чином ми знизу маємо три стебла, а зверху основну китицю і один пасинок, який теж буде давати врожай. З індетермінантними дещо схоже на гібридні огірки. Ми рослинку тягнемо вгору, і якщо знизу є такий міцний пасинок, ми його теж залишаємо, він у нас буде стеблом. І на цьому стеблі, і на основному ми всі пасинки, які йдуть з землі приблизно до четвертого міжвузля, ми їх видаляємо. А потім всі пасинки, які далі утворюються, ми зберігаємо, тому що вони будуть давати врожаї. Те, що стосується формовки, ми ще не можемо забувати і про кабачки. У кабачків дуже важливо обмежити кількість чоловічих квіток. Вони забирають багато сил у куща і не дають розвиватися як треба материнським квіточкам, із яких саме буде рости плод. Чоловічі квітки, вони такі гострі і на довгому тонкому квітоносі. Жіночі квітки, вони такі більш розголужені, більш пласкі. І у них на початку цієї квіточки таке утовщення. Коли у вас кущик сформувався, і ви бачите, що жіночих тільки там 2-3, а чоловічих аж 10, ви маєте залишити в такому співвідношенні, що на одну жіночу квітку буде одна-дві чоловічих квітки. Ну і червень називається рум'янцем. Як ви думаєте, чому? А тому що насолода зріє.
Полуничка наша вже червоніє, але зараз треба не тільки збирати врожай, а придивитися на свої кущики. Часто буває так, що в червні багато дощів, температура буває то низька, то висока. І буває так, що підхопить кущик і хворобу, і якісь шкідники з'явилися. Уважно дивіться і обробляйте, звісно, зараз тільки біопрепаратами, тому що не будемо ж ми їсти цю хімію. Ну от, друзі, на цьому майже все. Я думаю, що город вам сам підкаже, що ще треба робити. Роботи дуже багато. Я вам бажаю і сил, і натхнення. І на цьому з вами прощаємось. До нових зустрічей. Бувайте!